Друзі, вітаю! Е, Сьогодні перший в Україні преміальний серійний е, фолдер. Справді преміальний, справді серійний, <laughs> справді фолдер. Дизайн Олексія Нестеренка, е, виробництва компанії Skiff Knives, а також компанія Lion Steel, Італія. Ось такі красунчики приїхали сьогодні на огляд. Я зроблю для вас цей огляд, зроблю тести, і ми будемо сьогодні тесати не тільки олівець, але і, думаю, може, щось трошечки хардкорніше. Тому що є така думка про те, що там якісь лімітки, там преміальні ножі і так далі, в хороших матеріалах, вони там більше для колекцій, і нічого не повинні такого важкого робити. Я спробую взяти один із цих ножів і дати йому, ну, розумні, може і не дуже тести. А ви скажете в кінці свою думку, особливо з врахуванням, що у вас буде змога по промокоду придбати ці ножі на сайті компанії Ibis, і для вас це буде дешевше. Ви розумієте, на великій сумі, відповідно, і знижка буде відчутніша.